Всім привіт! Ну що, як ви пам'ятаєте, завтра у нас буде засідання по обліковій ставці, і ми знаємо, чи перегляне її Національний банк, чи залишить такою, яка вона є. Пропоную вам пограти в розвиваючу гру, передбачити, що ж у нас буде по обліковій ставці. Минулого разу ми вгадали, що її залишать. Подивимось, чи вийде вгадати сьогодні, що буде з обліковою ставкою. Звісно, готуючись до цього відео, я знову ж таки переглядав статистику і вийшов супер свіжачок. Вийшли дані нові по інфляції за серпень, ну і це супер важливо, тому що облікова ставка – це такий фундаментальний важіль впливу на економіку, ну а інфляція – це кінцева ціль Національного банку, тобто цінова стабільність, щоб у нас інфляція була п'ять відсотків, якщо не вийде зробити це в двадцять шостому році, то зробимо це в двадцять сьомому. Ну і тому, якщо ми беремо таку фундаментальну величину, як облікова ставка, варто дивитися і на інфляцію. По інфляції ми бачимо, ну, в принципі, хороші циферки. Ми бачимо, що вона в нас сповільнюється. Тобто ціни в липні до липня росли на чотирнадцять кома один, зараз вже тринадцять кома два. І пам'ятаємо, що пік у нас взагалі був п'ятнадцять кома дев'ять в травні, ну а з того часу вже інфляція у нас сповільнюється, сповільнюється, сповільнюється. Якщо подивитися конкретно, що ж повпливало на те, що темп росту інфляції в нас сповільнився, то це в першу чергу продукти харчування. Тому що в липні це було двадцять два кома шість, якщо брати липень до липня, якщо беремо серпень до серпня, то це вже двадцять кома п'ять. Ну і ми пам'ятаємо, що питома вага продуктів харчування в інфляційному кошику там в районі сорок відсотків, тому це, ну, дуже сильно впливає на інфляцію. Проте варто не забувати, що є така штука, як базова інфляція. Тому що чим відрізняється звичайна інфляція від базової? В базову не включають деякі речі. Тобто, наприклад, ось в один рік була хороша погода, величезний урожай, в інший рік погана погода, менший урожай. Або в один рік уряд він вирішив підняти тарифи, проте потім він вирішив наступного року їх не піднімати. Тобто такі от речі їх відсікають, щоб побачити дійсно ось таку от базову інфляцію, з якою дійсно варто боротися. Тому що, в принципі, інфляція через які бувають джерела? Монетарні, немонетарні. Ну, ось частину цих от немонетарних відсікають, щоб Центральний банк краще міг бачити, з чим йому конкретно варто працювати, а саме з базовою інфляцією. Так от, якщо ми подивимося на базову інфляцію, то вона в нас е, також сповільнилася до одинадцять кома чотири. Ну і ми бачимо, що, знову ж таки, якщо брати з травня, то тренд іде на сповільнення, сповільнення дванадцять кома три, дванадцять кома один, одинадцять кома сім і одинадцять кома чотири. Е, Проте ми бачимо, що тут лише на три десятих відсотки пішло на скорочення. Е, Звичайно, наша інфляція аж майже на один відсоток, на нуль цілих дев'ять десятих у нас скоротилася. Тобто бачимо, що перша циферка тринадцять кома два звучить е, дуже класно, проте якщо ми подивимось на базово, то воно, ну, вже не виглядає так супер класно. Проте, знову ж таки, як на мене, дуже хороші циферки, тому що якби я записував це відео без цих даних, що у нас інфляція пішла вниз, то Можливо, я трішки би інакше би спрогнозував би своє рішення. Тому що бачимо, що в шостому-сьомому місяці у нас було чотирнадцять кома три, чотирнадцять кома один. Не дуже у нас швидко інфляція сповільнювалась, ну і зараз вже пішло прискорення, ну і це, як на мене, класно. Окей, ми собі запам'ятали циферки, тринадцять кома два звичайна інфляція і базова одинадцять кома чотири. Можна подивитися інфляційний звіт Національного банку за третій квартал і подивитися, що ж вони прогнозують на кінець року, щоб розуміти, чи якщо будемо рухатись таким темпом, то ми, чи ми прийдемо до тої інфляції, яка вказана. Ну і вказана була звичайна інфляція дев'ять і сім на кінець року, базова інфляція дев'ять. Тобто бачимо, що окей, якщо таким темпом воно буде рухатись, у нас ще є вересень, жовтень, листопад, грудень, тобто ще є чотири місяці, якщо там по нуль цілих чотири десятих відсотка, ну то десь орієнтовно плюс-мінус в ці межі базово може, може і вийти. Ну і, ну і звичайно, також. Тобто плюс-мінус, якщо ось цей тренд буде продовжуватися, то, можливо, на кінець року будуть дійсно такі цифри, як прогнозувалося в макроекономічному прогнозі. Це ми взяли такий базовий рівень. Проте, знову ж таки, є такі речі, які м, трішки нас підштовхують до того, щоб думати, що ой, а може б це опустити облікову ставку. А, є такі речі, які нам підказують, що ой, а може навпаки її треба було би підняти в такій ситуації. А, давайте їх проговоримо, щоб, в принципі, розуміти цю картину. Ну і також це буде дуже цікаво нам з вами це проговорити, щоб потім в двадцятих числах подивитися, про що говорили самі ен бе ушники, коли вони приймали ставку, щоб побачити, чи дійсно вони говорили про ті ж речі, які ніби як підштовхують до підняття облікової ставки чи до її опускання, ну і чи ми також їх помітили. Окей, давайте розглянемо мотиви, чому облікову ставку могли би зменшити. Ну, окей, перший мотив ми бачимо, що інфляційний тренд, він вже дійсно розвернувся, вже скільки у нас виходить з травня по серпень, вниз, вниз, вниз іде інфляція, ну, ніби як окей, ніби як бачимо стабільне зниження. По-друге, це планувалося, що облікову ставку будуть знижувати, тому що ен бе у він багато випускав різних графіків, різних прогнозів, і завжди там йшла облікова ставочка ніби як вниз. По мірі того, звісно, як ми будемо приборкувати інфляцію, ну і ми бачимо, що це приборкання, воно дійсно почалося. Це два. Ну і три, Національний банк, він дуже уважно слідкує за кредитуванням, ну і він радіє, коли воно відновлюється. Ось тут в мене трішечки дисонанс в голові, тому що кредитування – це проінфляційна штука. Ну і якщо ми радіємо, що у нас відновлюється кредитування, то побічна ціна цьому – це наша інфляція. Проте, знову ж таки, якщо брати циферки, які в нас були до повномасштабного вторгнення і зараз, то ми бачимо, що, <laughs> ну, навряд чи можна сказати, що у нас супер активно розвивається кредитування, по-перше. Ну, а по-друге, в нас знову ж таки проблеми з тим, що ми переглядаємо В В П в сторону зменшення, ну, а кредитування воно може піджвавити ось от наш В В П, проте, знову ж таки, ціною інфляції.
Ну, але кредитування, воно дійсно у нас активно розвивається, тому що ми бачили чисті кредити по фізичним і юридичним особам шістсот шість було мільярдів на кінець двадцять четвертого року, зараз у нас сімсот чотирнадцять кома шість. Це на кінець червня, тому що звіт по згрупованим балансовим залишкам з запізненням видають. Ну, але ми бачимо, що дійсно значний приріст, зараз я порахую, скільки це у відсотках. Тобто аж на вісімнадцять відсотків в нас збільшився портфель хороших кредитів. Ну, як на мене, це дуже значний відсоток. І, якщо чесно, ось я ось на це дивлюся, і навпаки, ну, мій тридцятидвохрічний розум мені би якби підказував, що окей, в нас якось надто швидко відновлюється це кредитування, можливо, варто би було б його навпаки приборкати <laughs> і зробити якісь певні обмеження, щоб наша інфляція не лізла через ріст кредитування, якщо наша кінцева мета – це цінова стабільність і інфляція в п'ять відсотків. Проте, ну, я бачу по політиці цього Національного банку, що він, ну, не зациклюється на тому, що от мені треба п'ять відсотків і все. Він допомагає економіці, допомагає уряду, при тому, що, знову ж таки, якщо дивитися там якусь літературу, то основне завдання Національного банку – це інфляція, а вже це вже другорядна задача – просто допомагати економіці. Проте, ну, тут ми бачимо, що часто Національний банк, він каже такі речі, які саме допомагають економіці, при тому, що це трішечки робить досягнення інфляційної цілі трішечки пізніше. Як, наприклад, ось те рішення, що можна буде певні О В Д Пшки включати в обов'язкові резерви. Я думаю, ви дивилися моє відео, пам'ятаєте. А, ну, але окей, якщо Національний банк каже, що класно, що розвивається кредитування, то а, тоді так, тоді зменшення облікової ставки це було би непогано саме для бізнесу, тому що ми пам'ятаємо, що в районі сімдесят відсотків кредитів видані саме по ринковій ставці, а не по п'ять сім дев'ять. Це ми бачили в огляді банківського сектору останньому. Ну і причина номер три, як на мене, вона сама важлива і вона також допомагає уряду. Якби ми зменшили облікову ставку, то це фактично зменшення вартості грошей. Тому що що таке облікова ставка? Це комерційний банк може залучити гроші і в будь-який момент покласти їх на одну ніч в депозитні сертифікати і мати відсоток як облікова ставка. Тобто, якщо облікову ставку зменшити, то він буде менше на цьому заробляти, і тому е, впаде дохідності по іншим видам боргових, наприклад, цінних паперів, наприклад, як О В Д П в першу чергу. Е, ну і в результаті уряду потрібно буде менше платити саме за залучені О В Д Пшки, тому це теж позитив для того, щоб зменшити облікову ставку. Е, ну, ну і зараз ми знаємо, що уряду дійсно потрібно буде залучати багато О В Д Пшок. Е, Була новина, що збільшаться видатки на армію, які будуть фінансуватися через нові О В Д П. Тому так, зменшити облікову ставку, щоб зменшити вартість грошей, було би, в принципі, непогано. Ну і основний аргумент, як на мене, чому б облікову ставку варто було би або залишити, або навіть, можливо, підняти, це те, що буде в нас наприкінці року. А ми знаємо, що в нас буде додатковий випуск О В Д Пшок, ну і потрібно, щоб хтось їх купив. Не дарма я вже раніше підготував статистику по основним активам банків, тобто скільки в них вже є О В Д Пшок, скільки вони вкладають в депозитні сертифікати, скільки в них є грошових коштів, включно з коштами, які вони в Національному банку тримають, ну і кредитування. Ну і ми бачимо, що так, по кредитуванню в них іде ріст, по грошових коштах в них плюс-мінус стабільно, по залученим О В Д Пшкам, О В Д П, перепрошую, мене просили, щоб я не казав слово О В Д Пшка, невеликий ріст, ну а по депозитним сертифікатам ми навпаки бачимо, що йде якесь певне падіння. Ну, як на мене, це трішечки так підозріло, тому що в нас ніби як грошова маса збільшується, ну а ось гроші на депозитних сертифікатах, вони зменшуються, зменшуються, зменшуються. Тому що окей, тому що потрібно більше на кредитування вкладати, ну і зараз ще потрібно більше вкладати на О В Д П. Ну і якби облікову ставку залишити на тому рівні, яка вона є, або навіть трішки підняти, то це ще більше підштовхне людей, бізнес повірити в те, що в гривні можна заробити. Можливо, ще більше людей буде купувати гривневі О В Д Пшки, вкладати кошти на депозити, ті, хто бояться купувати через якісь додатки, там навіть банківські, ті самі О В Д Пшки. Тобто тут таке питання, чи того ресурсу, який зараз є, чи його достатньо для того, щоб нормально викупити ось ці от О В Д Пшки, які плануються. Ну і по-друге, коли ці О В Д Пшки вони будуть викуплені, коли вони повернуться гроші назад в економіку, коли уряд їх витратить, то чи збере, то чи зберуть банки ось цю от додаткову ліквідність назад в банківську систему, щоб в нас сильно не росла інфляція. Ну, якщо дивитися з цієї точки зору, то так, якщо ми прогнозуємо, що буде значний прилив грошей в економіку, то, можливо, було б варто або зберігати облікову ставку, або трішки її підняти, щоб це все діло абсорбувати і не було в нас інфляції, ось цієї якоїсь там базової, наприклад, інфляції, через те, що у нас просто кількість грошей в економіці збільшується, через те, що у нас рівняння Фішера так працює. Проте, знову ж таки, ось ці от ефекти, вони не працюють за секунду, тобто якщо навіть О В Д Пшки не випускаються, то воно аукнеться пізніше, там через декілька місяців, вже там, наприклад, в двадцять шостому році. Ну і, можливо, дійсно непогана ідея було би залишати або піднімати облікову ставку, щоб ось цей от ефект, який буде, трішки його згладити. А проте, звісно, яка ціна цього – це додаткові відсотки, які буде платити уряд за О В Д Пшки, це додаткові відсотки, які платить Національний банк комерційним банкам по депозитним сертифікатам. Звісно, те, що депозитні сертиф... те, що Національний банк платить за депозитні сертифікати, йому це плюс-мінус до лампочки, проте це, ну, також збільшує кількість грошей в економіці, ну і це теж колись якось аукнеться. Це, знаєте, ніби як розмір нашого шлунка розширювати додатковими грошима. Навіть якщо ми ці гроші абсорбуємо, то все одно кількість грошей в системі вона збільшується, збільшується, збільшується. Ну, як на мене, це, ну, не супер ідеально, не найбільша в світі проблема, проте краще, щоб цього не було, але для цього варто було б зменшити облікову ставку. А, ну окей, я наговорив багато всього різного, проте рішення воно буде одне.
Те, що я наговорив, цілком можливо, багато з цього буде саме в обговореннях, які ми пізніше почитаємо. Проте давайте вгадаємо зі ставкою. Якщо б облікову ставку би підняли, то, як на мене, це було б досить тривожно. Тобто, можливо, є якісь додаткові ризики, яких ми не бачимо, тому що якщо ми дивимося просто на інфляцію, то ми бачимо, що йде сповільнення, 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 і тому навіщо нам додаткове лікування під назвою ще вища облікова ставка, якщо в нас і так вже, ну, можна провести лінію тренду, що в нас з місяця в місяць, що звичайна інфляція, що базова, вона зменшується. Навіщо зараз піднімати облікову ставку? Ну, якось було би це дивно. Тобто, основне питання, чи її нам залишать, чи її нам понизять. В принципі, ви пам'ятаєте, які аргументи казав для того, щоб її понизити, які я аргументи казав для того, щоб її залишити. Можна так, можна так, як на мене. Проте потрібно прийняти якесь одне рішення. Я би сказав, що облікову ставку нам залишать. Тому що, окей, ми бачимо, що лікування воно працює, тому що інфляція вона дійсно почала зменшуватись п'ятнадцять кома дев'ять, чотирнадцять кома три, чотирнадцять кома один, тринадцять кома два. Проте, якщо вона ось такими от темпами буде йти вниз, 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 то окей, то плюс-мінус отак от під лінійку вона може і дойти до того, що прогнозувалося в інфляційному звіті. Проте ми згадували, які майбутні події будуть, те, що будуть нові ОВДПшки. В принципі, кінець року – це такий досить важкий період. Ну і це якраз скоріше негативно впливає на інфляційний прогноз, як на мене. Ну і тому, щоб досягти ось цю ціль, яку каже Національний банк в інфляційному звіті, краще було би облікову ставку все ж таки залишити. Тому якось так. Щось мені здається, що облікову ставку зараз залишать, тому що ще один момент, навіть якщо її зараз і можна трішки зменшити, і щось у нас піде не так, то значить її знову потрібно буде піднімати. Ну а це ну, не дуже солідно, коли Національний банк він туди-сюди дьоргає на кожному засіданні ставку в різні напрямки. Тому окей, лікування діє, можна ще продовжити його там до жовтня, грубо кажучи, не там на півтора місяці, а там далі вже подивимось, зменшити завжди зможемо. Тобто мій прогноз, що залишить п'ятнадцять кома п'ять, якщо трішки зменшать, то я не здивуюся, а якщо її підвищать, то це вже потрібно буде мені дуже уважно читати. Я щось, значить, або не побачив, або ще та статистика, яка не вийшла, там щось робиться недобре, як на мене. Ось такі е, мої прогнози. Е, всім дякую за перегляд. Е, побачимось, коли буде рішення. Подивимось брифінг голови Національного банку. Я впевнений, що буде багато чого цікавого. Почуємось.